Привіт всім! Радий бачити вас на каналі UA Comix, на тому каналі, де ви ставите свою вподобайку під відео, як тільки воно починається. Поставили? Це ж не важко. Ну і нам допоможе зробити так, щоб цей огляд побачила більша кількість людей. Адже те, про що я розповідатиму, дійсно має побачити велика кількість. Мова сьогодні про другий випуск «Залізного ідола». От в моїй голові тут прозвучало таке «та-да-да-дам», щоб із трубами. Ну, типу, це ж метал. Якщо ви це почули, то знайте, це заслуги нашої монтажерки. А я продовжу вас знайомити із фантастичною історією українського Айронмена. Хоча ті, хто читали першу частину, знають, що наш протагоніст далеко не людина. Він більше... Та фіг його знає, що воно таке. Щось металеве? Бо в першій частині його оживила магічна сфера. Він одразу наваляв інопланетній заразі та подався у філософські роздуми «Хто я? Що я?» Нас же хлібом не годуй, дай самопокопатися. Так от, цей наш іржавий Айронмен продовжує свою подорож, аби все ж дізнатися про свою місію і мету. Ось в цьому моменті одразу кидану респект авторові. Бо перші сторінки ось так от на півшишечки починають розвіювати туман забуття ідола. І ми побачимо натяки на те, що звичайному світу прийшли гайки через здоровенних рогатих почвар-мутантів. А меч, який йшов в комплекті із залізним, може бути ключем до розгадки. Та хіба було б вам цікаво читати цей мальопис, якби автор виклав все одразу? Звичайно, що ні. Тому мучтесь разом із зі мною, поки не вийдуть всі частини. Хвилинка цікавинка. Чи знали ви, що лишайники справжні довгожителі? Декілька сотень років цілком звичайний вік для багатьох із них, а є види, для яких і тисяча не є межею. Думаю, що Максим Солнцев, автор «Залізного ідола», точно про це знав, адже недарма зробив із лишайника одного із героїв свого мальопису. Ще й саме такого, хто розбирається в рослинах і в потрібний момент може стати доречним хілером. Лишайники живуть багато років, а багато років – це мудрість і знання. Ага. Як вам таке? Це маленьке спостереження, але переконаний, що кожен, хто читатиме, зможе знайти певні відсилки і референси на реальні речі із нашого світу. Це допоможе створити як мінімум ще одну теорію, аби пояснити, що ж сталося із попередниками усіх живих організмів, які пішли у небезпечну мандрівку пригоду із головним героєм. А взагалі, якщо говорити про великодки і відсилки на нашу історію, то тут теж багато чого можна знайти. Для прикладу, кам'яні голови, які наша команда бачитиме у лісі, дуже вже нагадують ідоли, яким моляться рідновіри. Ще й із мавками героїв чекає зустріч, і це я тільки маленьку частину заспойлерив. А тепер про найцікавіше. З кожним учасником ідолівської команди вони стають сильнішими. Якби не одне але. Слизняві інопланетяни, яким ідол наваляв на початку першого мальопису, почнуть прокачувати свої скіли.
Власне, їхнього головного боса ми теж побачимо, який своїми симбіотськими навичками додасть кілька позначок до критичного удару своїх посіпак. Що, трохи навалив вам термінології, як в RPG-іграх? Так і планувалося, бо вся ця історія – це дуже крута подорож, тільки керуєте командою не ви, а Максим Солнцев, що створив їх, і тільки йому відомо, куди все це приведе. Більше не хочу нічого спойлерити, але кліфхенгер чекає вас на останніх сторінках. Так само, як і важлива проблема комунікації і усвідомлення того, що роздуте его і самовпевненість не завжди діє на користь тих, хто поряд із тобою. Тільки спільними зусиллями можна буде побороти зло, незалежно від того, якого воно кольору, чи хоче воно тебе зжерти, чи просто знищити. Тільки у єднанні вся міць. Може, я один проведу такі паралелі, але те, що маленька команда абсолютно різних, на перший погляд, створінь мусить боротися проти нечисті, що переважає їх кількістю і має на меті їх винищити. Дуже мені все це нагадує наші реалії, коли почвари безупинно лізуть з багатьох сторін, а українці протидіють усіма способами. Головне – це об'єднуватися проти спільного ворога. Нашим ворогом є все рососняве, якого давно треба позбутися. Тому читайте і мрійте українською. А для початку можна почати із мальописів від UA Comix. Аби замовити їх, завітайте на наш сайт або в магазин у Львові. Таким чином ви підтримуєте українських авторів, які чекають вашого визнання. Я однозначно рекомендую «Залізного ідола» усім без винятку, бо поки це один із кращих українських мальописів за багатьма критеріями. До скорої зустрічі на каналі UA Comix. З вами був М'яч. Па-па.